Сьогодні Департамент екології та природних ресурсів міської ради ініціює черговий екологічний захід. Це в рамках Міжнародного дня без пластику за підтримки міського голови Білоусова Андрія Леонідовича, а також за участю представників ГО «Бджола». Ми сьогодні будемо робити такі дуже чудові поробки, а саме поробки, які будуть робитися з пластику. Тобто, таким чином ми хочемо показати, що пластик можна використовувати як вторинну сировину і в подальшому ті вироби також можна використовувати у побуті.
Ми проводили майстер-клас під гаслом «Перероби і прибери». Саме з пластикових пляшок ми робили поробку. Це мітла для того, щоб прибирати, щоб наш дворник міг прибирати біля нашого коледжу.
Завдяки цьому ми можемо зменшити кількість пластику, який шкодить нашій планеті, його переробити на щось краще.
Сьогодні Міжнародний день без пластику. І це дуже важливий, дуже актуальний момент на сьогоднішній день у нашій країні. Ми присутні на заході в енергетичному фаховому коледжі. І ми вдячні колективу коледжу та учням за те, що ми сьогодні побачили. Сьогодні ми, представники від громадської організації «Бджола», підготували подарунки та вручили їм всім учасникам, які приймали участь у цьому цікавому заході.
Ми дуже вдячні, що наше співтовариство приділяє увагу саме цій проблемі. Справа в тому, що наш коледж готує спеціалістів в області екології. Ми приділяємо увагу всім екологічним проблемам, в тому числі і проблемі використання вторинних відходів. От саме сьогодні наші діти будуть намагатися вирішувати цю проблему якнайкраще.